Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу обговорити з вами, скільки у нас в Україні зрадників, де вони знаходяться, як з ними боротися. Під прикладом, от нещодавно була інформація, сьогодні навіть була інформація про те, що Служба безпеки затримала чергових заколотників, які планували захопити Верховну Раду, змінити конституційний стрій. Ним виявився майже сімдесятирічний, п'ятдесят четвертого року Анатолій Буднік, громадський активіст. У нього там громадська організація, Всеукраїнська народна рада протидії корупції і експертизи влади, щось таке. Навіть важко запам'ятати. Так от вони нібито планували проведення великого заходу. Я, наскільки знаю, цей захід планувався в Жовтневому палаці. Він не відбувся, бо затримали організатора цього Анатолія Будніка. сімдесят років людині. От виявили наші спецслужби, виявили чергового повалянта влади, що нібито вони планували в цьому будинку зібратись там близько двох тисяч людей і захопити Верховну Раду. Це навіть пройшло в новинах закордонних, Нью-Йорк Таймс, до речі, про це говорив Любарський, теж здивована. Для нього, напевно, це здивування, для нас це вже стало нормою. Я нагадаю, що, от не пам'ятаю, чи перед війною, чи під час війни був затриманий Анатолій Балахнін. Ну, це такі, знаєте, як їх називають, городські безумці, які ходять, розповідають там про, що Україна заснована не так. Ну, конкретно Балахнін там розповідав, що Україна неправильно заснована, тому всі органи влади нечинні. Е, наскільки я знаю, ця організація там намагалась знову ж таки достукатися до влади, не до влади, а до представників влади, які, ну, фактично зараз перебрали на себе функції державного управління, до яких є багато питань у українського народу. На жаль, вони не чують. І мені все це от, це от захоплення, це вже ж кажу, що не перший раз, пам'ятаю, при регіоналах колись, пам'ятаєте, захопили там, затримали дідуся з двостволкою, який теж там намагався повалити конституційний лад. Ну, де повалення конституційного ладу, де зрадники?
От, і де ці люди похилого віку, я не хочу нікого образити, але ну, ми розуміємо, які, яку вони загрозу. Це вже ж не раз там, з, там багато замахів було, про них ніхто не знає, але Ес Бе У попередила. Оце таких дідусів, напевно, затримують і нам продають це за перемогу. Мені це нагадує один анекдот, як на Майдані Незалежності два молодих, дві молоді людини сидять і дивляться на параплані. Людина літає, літає, кружляв, кружляв, врізався в стай, статую України на, на центрі Майдану і впав. Ну, один на одного подивились і кажуть, ну, яка країна, такі теракти. От це все, що я можу сказати про отакі події. Звичайно, це повний блєф, не там шукають, на на то витрачають сили наші спецпідрозділи, спецоргани, наші спецслужби виявляють таких людей. Але це показово, тому що нас намагаються ввести в оману, пустити по неправильному шляху. До речі, я думаю, що, на жаль, не всі прореагують про цю подію, але її треба докладно розібрати. Де ж у нас зрадники і як з ними боротись? От я зараз хочу поставити відео, я нещодавно, мені багато зараз скидають відео в підтвердження наших семи кроків, семи кроків до перемоги. Багато військових, просто людей, які також говорять саме про це, про ці е, кроки, своїми словами, в своєму розумінні, але ті ж, ті ж самі е, тези, які ми говоримо. Це я хочу зараз вам поставити відео киянина, позивний киянин, він зараз воює на фронті, і він ще рік тому, що він говорив про внутрішнього ворога, де він і як з ним боротись.
Насправді в нас є дві проблематики. Зовнішня – це зовнішня агресія, і внутрішня, не менш важлива, це російська агентура, яка із самого початку, з дев'яносто першого року, з проголошення незалежності, вона в такій кількості і так тут укорінилась, обросла фінансами, що викорчувати її там навіть за рік чи за два не вийде. Фінансова складова, на жаль, дуже розкладає суспільство зсередини. З цим треба буде боротися, і дуже великі сподівання Україна покладає саме на військових, так що, ну, це все ж логічно.
Всі сподіваються, що військові прийдуть і наведуть порядок, ну, якщо по-простому. Але це дуже такий процес, там можна годинами розмірковувати. Ну, скажу так, у, серед військових дуже багато освічених, грамотних людей, які розуміють, що потрібно ну, робити в країні. Ці люди мають зайняти ключові посади, особливо в тих міністерствах, силових структурах, які, які забезпечують функціонал, функці, ну, функціонал держави, функціонування державних органів. Це і корупція, і державна зрада на ключових напрямках. Те, що зараз там знаходиться, воно, ну, я би сказав, нікчемне.
Тому рецепт боротьби з внутрішнім ворогом, з зрадниками має бути, на мій погляд, дуже простий, і він передбачений семи кроків: провести ротацію українських бійців на фронті, на оцих чиновників, які давали присягу тридцять три роки, нібито розбудовують незалежну Україну, і за одинадцять років не змогли проявити свою державницьку позицію і піти воювати. От ми маємо спонукати, і проє... вони мають проявитися. Я вам вже говорив, робив цей запис, чим це корисно. Якщо ці, у нас в органах влади, а їх дуже багато, зрадників, колаборантів, просто ждунів, і це підтверджується фактами вторгнення, за що зняли Венедіктову і Баканова. Були призначені розслідування, які засекретили, нам не проінформували, але саме в правоохоронних органах, органах влади знаходилось дуже багато людей, які ну, фактично стали колаборантами, перейшли на сторону ворога. Так от, як це можна зробити? Це можна зробити одним простим дією. Прийняти закон, що всі, хто на, знаходяться на посадах в державних органах, мають пройти випробування війною. Вони мають е, провоювати рік на фронті і своїми діями довести, що вони готові зброєю в руках, ризикуючи власним життям, як і всі українці, які пішли воювати, і добровольці, які розхолодили цих людей, цих чиновників, або змін... зламали плани, тому що цих сімсот тисяч людей, які добровольно пішли воювати, вони зламали плани і Заходу, і е, нашого ворога, і внутрішніх колаборантів, які просто чекали, сидять і чекають, а ми їх фінансуємо за рахунок наших податків. Тому дуже просто це зробити, взяти і замінити. Хто не хоче воювати, він не має права займати державницькі позиції. От ще одне наглядне відео саме такої тези.
Хто не був на війні, не мають права сьогодні бути державними службовцями. І в депутати не мають права йти. Давай, от ми з тобою, давай от конкретно сьогодні скажемо.
Так. Мгм.
Якщо ти не, не був на війні і не служив у війську, ти не маєш права бути ні депутатом, ні державним службовцем. Тому що я, наприклад, сто разів, той, хто був на війні, він подумає, пам'ятає е, ту несправедливість, е, те, що сьогодні немає в державі е, воювати чим, про це ж теж так само говорити.
Угу.
Це все залежить.
Третій рік війни повномасштабної.
Да, ну, <laughs> ми, я думаю, ми зупинимося на ракетах, на всьому, там, на дронах. Але зрозумів, ніхто не має права сьогодні бути чиновником чи депутатом, якщо він не воював і не захищав свою батьківщину. Як основний постулат, який повинен бути в чоловіка, в козака, не повинен бути враховувати? Однозначно. Не був, не воював ні в міліцію, ні держслужбу, ні депутатом. Тобі дорога скрізь повинна бути закрита. Тому що основне завдання – захищати спочатку на фронті, а потім прийти і захищати інтереси людей отут безпосередньо десь в місті, в районі там, чи в області.
Угу.
Тому рецепт має бути дуже простий. Прийняття закону, яким передбачається, що якщо ти не воював, ти не маєш права займати державницькі позиції, управлінські позиції, приймати управлінські рішення. На посадах мають бути люди, які пройшли бойовий досвід, не кадрові офіцери, кадрові також, але ті, що провоювали рік на фронті, отримали поранення, врятували своїх побратимів, вибивали зброю. Я про це ще поговорю, не буду зараз мішати е, дві теми. І всі, хто не пройде тест на державність, по-перше, мають бути люстровані і ніколи не займати державницькі позиції, і ніколи не говорити, от нам, коли мені говорять там, знаєш, дуже багато там Єлісєвича зараз тягнуть, намагаються Арестовича знову втягнути в якусь в другу українську республіку, що от за цю я не хочу воювати, а за іншу я готовий з вами розмовляти. Так от, розмовляти будуть ті, хто воював, не ля-ля-ля розказував, да, перед вторгненням, що я перший піду на фронт,
Я не верю в страшное российское наступление. Вот, да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт.
а потім накивав п'ятами. Тому оці всі е, спецслужби, правоохоронці, Клименка е, з його просто безглуздям, що е, нібито правоохоронці не за то заточені. Тобто українці-добровольці, там, е, водії, дальнобійники, просто звичайний фізик-ядерщик, він здатен воювати і чинити опір, а люди, які давали присягу, вміють, володіють зброєю, не готові. Не готові до побачення. І тоді не буде дурні, ніхто не буде е, ловити цих стариків-розбойників.
Які, ну, у них є якесь своє бачення. Нам треба будувати своє майбутнє, маємо прийняти сім кроків. Ми завершимо все-таки нашу платформу, обіцяю, я дожму наших айтішників, наших людей все більше долучається до цієї ініціативи, обговорюють, е, дають поради, е, більшість підтримують. Ну, це все викликано, я ж от вам навожу ці приклади не просто так. Більшість свідомих людей розуміє, що і як робити. Ми виклали це в сьоми кроках. Тому приймаємо, голосуємо за ці сім кроків, проходимо ідентифікацію на платформі, дочекайтесь, платформа буде. Текст ми допрацюємо з урахуванням ваших пропозицій і зауважень. Виставимо, всі пройдуть ідентифікацію, мають мільйони проголосувати і змусити цих управлінців вчиняти волю українського народу. Пойти провоювати, всі, хто хочуть служити, мають провоювати на фронті в, в безпосередню участь в бойових діях рік, продемонструвати свою державницьку позицію, готовність до емпатії, жертовності, співучасті з українським народом, і тільки після цього мають займати державницькі позиції і приймати управлінські рішення. Тут ще, до речі, ще одне повідомлення було. Зеленський прокоментував, що він проти лотереї, що це не наш спосіб, що це було в Америці, але вони воювали не на місці, а ми боронимо Україну. Так от я хочу сказати, що я тут також не погоджуюся з Зеленським. Лотерею можна застосовувати, але до кого застосовувати? До армії чиновників. От їх один і вісім мільйонів людей. От між ними вони всі мають пройти випробування фронтом, участю безпосередньо в бойових діях, і там можна застосовувати, от ви можете там застосовувати до себе лотерею. Хтось піде в перший рік, хтось в другий рік, але всі мають провоювати. Тому що от без цього, я ж кажу, вони вже навіть зараз планують зменшення фінансування на оборону. В наступному році ще планують два і два трильйони, а в двадцять шостому один трильйон шістсот, в двадцять сьомому півтора трильйону. Тобто для них війна чомусь закінчується. От я ж кажу, що якщо вони будуть розуміти, що завтра вони йдуть на фронт, то і бюджет вони формувати будуть у відповідності до потреб, які є в країні. А в країні зараз сама нагальна потреба – це забезпечення фронту зброєю, боєприпасами, фортифікацією. Про це я поговорю наступного Е, обговоримо, що нас врятує, як комплектувати е, Збройні сили, як зменшити кількість живої сили, людей на фронті і за рахунок боєприпасів, зброї е, вражати ворога. Але це буде наступного. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте інформацію. На жаль, е, туго вона відбувається з поширенням інформації. Я бачу, що YouTube блокує саме мої відео, е, зменшились перегляди, тому я вас закликаю змушувати алгоритми YouTube до перегляду, е, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, розповідати про наших сім кроків всім іншим, тому що на певний час на платформу мають зайти мільйони людей, проголосувати, продемонструвати нашу волю. Все буде Україна. Україна переможе, якщо вона захоче це зробити. Більшість бійців на фронті готові воювати і перемагати, але їх треба забезпечити всім необхідним. Слава Україні!